Можуть чекати понад півгодини, а після восьмої вечора на зупинці можна провести ледь не цілу вічність. Рівнян неабияк непокоїть рух транспорту по нових для міста маршрутах, зокрема шостого автобуса, який від початку грудня дублює шлях тридцять дев'ятої маршрутки.
Дуже гарне, але ходить дуже рідко, дуже незручно. І, звичайно, те, що придумали, що не буде дотацій для пенсіонерів, це взагалі-то, знаєте, самих таких верств населення, яка не забезпечена, вирішили покарати. Чекаю до двадцяти хвилин, я думаю, п'ятнадцять-вісімнадцять, мені здається, так.
Якщо вони їдуть рідше, то вони мають їхати точно. На це можуть скаржитись.
Їздили, ну, доволі рідко ходить, трохи довго чекати.
Рівняни настільки обурені, що окрім усних та письмових звернень в усі відповідні установи, навіть зареєстрували петицію з проханням повернути колишню тридцять дев'яту маршрутку.
Заміна тридцять дев'ятого маршруту шостим автобусом призвела до величезного дискомфорту жителів мікрорайону Північний, а також гостей міста. Тепер відсутній громадський транспорт, який дає можливість доїхати від залізничного вокзалу до Льонокомбінатівського кільця, а також дістатись центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний». Прошу відкоригувати маршрут автобусу номер шість та робити заїзд на Льонокомбінатівське кільце або повернути тридцять дев'ятий маршрут.
Нові автобуси в Рівному впроваджували для розвантаження транспорту. Передбачалось, що курсуватимуть великогабаритні автобуси, які забезпечать пасажирам безбар'єрний та швидкий проїзд. Та за кілька днів повернули старі жовті «Богдани».
Для міста великі автобуси – це краще, що може бути. І умови кращі перевезення, і все-таки можна перевозити інвалідів. На сьогоднішній день ви знаєте, що дуже багато вже є людей покалічених, яких, які потребують в таких перевезеннях. На сьогоднішній день із вісьми великих автобусів працює тільки три.
Начальник управління транспорту Василь Сливка пояснює, перевізник не впорався із завданням, тож контракти з ним розривають. Вже від нового року вулицями Рівного курсуватиме транспорт іншого перевізника та за іншим графіком.
До двадцять сьомого числа ми маємо підібрати перевізника, який буде закривати повністю цей маршрут. Пізніше ми об'являємо конкурс і через термін деякий всі бажаючі прийняти участь в ньому будуть так само приймати участь.
Конкурс на перевезення великогабаритними автобусами на маршруті номер шість виграв місцевий підприємець Андрій Голюх. Ми намагалися з ним зв'язатися, аби чоловік пояснив ситуацію. Він навіть погодився надати коментар, втім потім на дзвінки журналістів не відповідав. Про невдоволення рівнян транспортом чиновники добре знають. За словами секретаря Рівнеради та виконувача обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, працюватимуть над усуненням проблеми.
Я вважаю, що оскільки ти приймаєш участь в Прозоро, ти маєш, ну, брати на себе відповідальність. На жаль, є така ситуація від перевізників, тому будемо намагатися більш чіткіше пропрацьовувати, вводити якісь певні штрафні санкції, І таким чином буду налагоджувати от цю роботу.
Тож, чи зможуть рівняни безперешкодно їхати з віддалених районів міста, стане відомо зовсім скоро. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал I T V.